Щойно завершився матч. Альянс спокійно і впевнено переграв ДЮСШ. Один з голів на рахунку Євгена Лейка. Сьогодні йому день народження, з чим його і вітаємо.
Дякую.
Будь ласка, коментар до гри.
Коментар до гри. Гра була спокійна, ми були налаштовані на кожного суперника. Хлопці молодці, намагалися, старалися, але поки що досвід на нашому боці. Але я впевнений, що в наступному році все буде круто в них. Якщо вони будуть намагатися старатись, тренуватись, то все буде. Ну а так, гра була доброю.
Зараз вже така картина вимальовується, що за чемпіонство може поборотися лише Альянс і Сілка. Як хлопці налаштовані?
Ми насправді намагаємось на кожну гру налаштовуватись дуже серйозно, але, ну, звичайно, Сілко це суперник номер один наразі, тому будемо максимально всіх привозити, всіх настраювати на гарну гру. Будемо боротися за чемпіонство.
Добре. На сайті Футболу Верхньодніпровщини проводиться нова рубрика «Бліц опитування».
Угу.
Слідкуєш?
Так.
Тобі цікаво?
Кожну читаю. Та досить цікаво пізнати гравців Верхньодніпровщини та з іншого боку.
Добре, тоді такий експеримент. Зараз хлопці думали всі, кому я скидував.
Угу.
Ти будеш зараз відповідати прямо.
Окей. Окей, добре.
Готовий? Так, давай тоді. Європейський клуб, якому симпатизуєш?
Барселона.
За який український клуб вболіваєш?
Наразі за Шахтар.
Так, футболіст, з яким хотів би зіграти в одній команді.
В одній команді це, напевно, Месі, такий стандартний.
Добре. Якби не Альянс, за яку команду хотів би зіграти?
Напевно, що Мотор або Сілко.
Так, Мессі чи Роналду?
Месі.
Країна, в якій хотів би побувати?
Ой, це Китай.
Місто мрія.
Місто мрія це, напевно, що Київ все ж таки.
Улюблена страва.
Улюблена страва. Це пиріжки, бабусині пиріжки.
Улюблений напій.
Напій. Ну, там я читав багато, тому приєднуюсь, напевно, що пиво. <laughs> Під футбол.
Я так бачу, що це такий професійний напій.
Так, ну футболісти, так, вони всі.
Скільки дозволяєш собі бокалів?
Під футбол, ну, можливо, два бокали. Якщо.
А не під футбол.
А не під футбол трішки більше.
Добре, не будемо ставити незручних питань.
<laughs>
Улюблений фільм.
Волк з Уолл-стріт.
Три знаменитості, з якими хотів би поспілкуватися.
Пан Зеленський, напевно, що Андрій Шевченко та Усік.
Улюблена комп'ютерна гра, якщо граєш.
Дота. Дота.
Три речі, які взяв би на безлюдний острів.
На безлюдний острів, ну, напевно, що ніж, Мотузку та човен, напевно.
Улюблене місце в Верхньодніпровську.
Ну, насправді, Верхньодніпровськ в серці, тому ну, спортшкола, тут багато часу проводжу наразі.
Добре. Вид спорту, окрім футболу, за яким стежиш?
Ну, кіберспорт.
Улюблений колір.
Напевно, що білий.
Твій музичний смак, що слухаєш?
Насправді, слухаю абсолютно різну музику, тому такого щось конкретного не можу сказати.
Улюблене заняття у вільний час.
Знову ж кіберспорт, тому що сиджу вдома. Але тренування також.
Які якості цінуєш у людини?
Чесність, вірність.
Твоя футбольна або життєва мрія?
Ну, звичайно, саме головне зараз перемоги нам. А взагалі, щоб ну, все було спокійно в Україні.
Дякую тобі за відповіді.
Так, дякую.
Ще раз вітаю з днем народження. Всього найкращого.
Дякую, дякую.